Слава Ісусу Христу! А чи відомо вам, що тридцять дев'ятий президент Америки, будучи кандидатом в президенти і при цьому будучи християнином, баптистом, діаконом церкви, взяв своїх виборців тим, що пообіцяв їм розкрити таємниці, засекречені урядом Америки стосовно ен ел о. І запевняв, що він і сам бачив літаючі об'єкти, і він таки став президентом. Але якщо я християнин, то я добре знаю, що ніяких там прибульців не існує, і Бог їх не створював. Існують духи добра і духи зла, і Бог створив янголів, і є падші янголи, які являються людству в вигляді різних там прибульців, якихось тощо. Тож важливо розуміти, кого ми слухаємо і кого ми впускаємо в своє серце, тому що така впливова і відома людина, яка, думка якої спотворила розуміння багатьох і багатьох людей, може призвести до фатальних наслідків, зокрема до зміни світогляду людини. І людина замість своєї життєвої позиції християнської може збитися з вірного шляху. Тому думайте, кого ви слухаєте, думайте, чим ви наповнюєте свій інформаційний простір. Якщо ви ще не являєтесь частиною живої церкви, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоб наповнювати світлом істини і проповідувати світло істини Слово Боже до краю землі. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.